Попри складні часи, Дніпро не втрачає своєї краси та життєрадісної атмосфери. З-поміж символів міста, що дарують людям радість та надію, залишаються фонтани. Зранку першого травня у Дніпрі запустили десять фонтанів.
На сьогодні, на даний час, запущено десять фонтанів. То є естественно кондиціювання повітря з вологістю та для подиху свіжого. Графік роботи з сьомої ранку до двадцять першої години.
Додатково планують увімкнути ще п'ять фонтанів – два до кінця дня, ще три впродовж місяця. Всі вони працюватимуть щодня з сьомої до дев'ятої години вечора.
Вімкнення фонтанів завжди підіймає настрій. Відразу, як їхали в трамваї, помітили, що запрацював. Відразу і настрій піднявся, відразу і весело стало. І ми, звісно ж, відразу сюди підійшли, сіли, бо гарно тут.
Цього року у нашому місті з'явився ще один водограй на Успенській площі, яка відкрилася кілька місяців тому та отримала престижну архітектурну премію. Загалом Дніпро – це місто фонтанів, і на сьогодні у нас налічується близько п'ятнадцяти водограїв, які розташовані у різних районах міста.
Вода заспокоює. В цей непростий час, ну просто от дітки радіють, все класно. Я вважаю, що це класна ініціатива. Тобто дуже добре, що включили.
Сподіваємось, побачене подарує вам приємні емоції та надихне на здійснення мрій.